Дорогі земляки, народ України святкує уже 31-шу річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків бути господарями на своїй найбагатшій, прекрасній і чарівній українській землі. Ще з часів Київської Русі українці прагнули жити вільно, сповідувати свої традиції та звичаї. Ми, українці, нація світлих людей. Я дякую кожному, хто виховує дітей у любові до батьківщини. Якщо наші діти будуть справжніми українцями, в Україні є майбутнє. Наші воїни, сини і дочки України, справжні герої. Низький уклін і глибока вдячність хоробрим рицарям, які ціною власного життя, захищаючи нашу незалежність, ви найкращі, за вас молиться вся Україна. Повертайтесь живими і з перемогою. Ми пам'ятаємо померлих героїв і з невтішним болем схиляємо голови перед вашою пам'яттю. Ви назавжди у наших серцях, ваш подвиг ніколи не буде забутим. Впевнений, що день прийдешній принесе нам світле почуття радості від перемоги. Цей день обов'язково настане, чим швидше, чим більше плідно і з натхненням кожен з нас працюватиме на благо рідної вітчизни. Зичу усім вам якнайшвидшої перемоги та миру. І нехай мрія про це окрилює нас на нові звершення, на нові добрі починання в ім'я соборної, незалежної, демократичної, процвітаючої нашої держави. Слава Україні!